Франц Моранді – видатний архітектор 19 століття. Народився 4 лютого 1811 році в місті Кремона. Його походження із старинної італійської родини, але частину життя він присвятив Одесі. Він став одним із творців архітектурного обличчя Одеси. Моранді будував не просто будинки, він створював атмосферу. Він брав участь в розбудові серця Одеси, житлові будинки, особняки, громадські будівлі та церкви. Його робота сформувала те, за що Одесу називають перлиною біля моря. Його пам'ять живе в кожній старовинній вулиці, в кожному куточку, де відчувається історія Одеси. Франц Йосипович пішов з життя в 1894 році, але його ім'я назавжди залишилося Одесі. Похован великий архітектор на другому християнському цвинтарі.